Одна з наймасовіших та найжорстокіших карально-репресивних операцій радянської влади проти українців розпочалася двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Цьогоріч ми вшановуємо вже сімдесят п'яті роковини від початку проведення операції «Захід» – масової депортації населення Заходу України до Сибіру. Депортація як форма репресій була і є одним з постійних і найпідліших способів знищити український визвольний рух. А саме операція «Захід», на думку істориків, мала завдання послабити спротив радянській системі, який чинили жителі Заходу України.
Була сформульована офіційно для того, щоб підірвати соціальну базу Українського національно-визвольного руху, який, як ви знаєте, очолювала Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія. Що треба було зробити? Треба було депортувати родини, тобто повністю родини загиблих воїнів УПА і членів ОУН, і також ті, хто знаходився в підпіллі, а також о, ті родини е, чоловіків чи жінок, яких підозрювали, що вони є учасниками чи були учасниками Українського національно-визвольного руху.
Жорстокість, з якою каральні органи виконували примусове виселення, позначилася на тому, як все було організовано. Одночасно до всіх областей Заходу України зайшли озброєні групи з бронетехнікою, танками та колонами вантажівок. Для вивезення забронювали вісімдесят чотири залізничні станції. Депортацію планували провести протягом лише однієї доби. Для цього задіяли безпрецедентну кількість військових, службовців держбезпеки, внутрішніх справ та інших спецслужбістів – сімдесят тисяч сто п'ятдесят одну особу, тоді як виселенню підлягали сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто один українець.
На одного депортовано майже один представник влади, причому озброєний. Використання такої кількості озброєних людей, силових структур, бронетехніки, тобто військ, якраз показує, наскільки вони боялися українську повстанську армію, український опір.
При цьому операція проводилася в суворій секретності. Про неї знали лише представники органів безпеки та партійні секретарі. Групи заходили в населені пункти з другої години ночі. Виселяли мешканців Львівської, Івано-Франківської, тоді Станіславівської, Тернопільської, Волинської, Рівненської та Чернівецької областей. Депортації, які зараз проводить на території України влада сучасної Росії, проходять за тими ж методиками, що в Радянському Союзі, але є відмінність у ході і наслідках, зазначає історик.
Зараз, коли російський агресор проводить і намагається проводити такі депортації, у них не виходить тільки по одній причині. Існує українська держава, існують Збройні сили України, які зривають все це. І, скажімо так, що оце головна відмінність і успіх того, скажімо, надія, обґрунтована надія того, що ми повернемо всіх наших людей. А всі, хто постраждав і загинув під час сучасних депортацій, за них вони поплатяться, російські окупанти.